А це сам зал. Ось в цьому залі колись в травні 1973 року було проведено перший чемпіонат світу з теквондо. І наступного дня, там, не знаю скільки там, 2-3 дня йшли змагання. І 28 травня 1973 року в цьому зданні було засновано Всесвітню федерацію теквондо, яка була відома потім як Теквондо ВТФ, зараз називають World Taekwondo або Теквондо ВТ. Кукківон довгі роки був то штаб-квартирою, то просто там, скажімо так, таким знаковим місцем для розвитку теквондо. Але така ситуація, що багато теквондистів, які приїжджають до Сеулу, стараються просто сюди прийти, подивитись, сфотографуватися, такі короткі обзори зняти, як я зняв. Ну, що таке? Місце сили.